Бідна нещасна, бідна нещасний, і все мене вже достало просто, надоїло. І достало оце пригнічений стан, все плохо. Я вже хочу, щоб стало лучше, я хочу бути щасливим. Ви не хочете бути щасливим. Удивила? Ви поки собі не дасте дозвіл внутрішній на це щастя, ви не будете нещасливі. Люди щасливі стають або
По щелчку пальцев 15 татань.
коли вони чітко вирішили, що все, я хочу, от прям, ну, не копаються, не копаються, понімаєте, в тому, що робить їх нещасливим. Самі себе не закапують. Либо коли вони досягають якогось от дна, просто дна. Коли, знаєте, отак прям ножками, ножками до дна достаєш. Ну все, вже дальше некуда. От просто настільки херово, що все, ну, тоді, правда, возникають мислі, жити нема чого, да, не хочу жити, от эти вот дебілоїдні просто мислі возникають, що жизнь окончена. Ну, понятне дело, ви дна достали. Так от я за те, щоб до дна, как би, не доставати, предотвратити, понімаєте? Люба ситуація, якщо її вовремя помітити і змінювати, справді собі дозволити жити по-іншому, понімаєте, внутрішньо. Не просто в мозгах якось не ок, хочеться по-другому, а іменно внутрішньо, прямо от чуттєвим центром всім хотіти, всією душею, всіми фібрами цієї душі. Знаєте, можна ж говорити щиро, а можна говорити з голови. Що це означає? От коли просто порівняти. Я люблю ж порівнювати. От вам треба вірш вивчити на українську мову, понімаєте? Ви йдете в школу, ви не хочете цього. Ну, ви встаєте і от це от тріпоче серце пійманої птиці в моїх руках не чує доброти. Ви що, хочете це говорити? От ви хочете це говорити? Ви хочете цей вірш так емоційно розповідати? Ні, ви хочете 12 просто получити і забити этот стих. Кстати, це мій любимий вірш. Я його не якось розкажу. <laughs> А якщо ви поет і ви пишете цей вірш? От прикиньте, поет, який писав цей вірш, він щиро хотів це. А ви вже, які розказуєте цей віршик, ви просто хочете, бо надо. Ви просто розумієте, що щось не то, і як-то, ну, надо якось щось те саме. Ви не бажаєте, понімаєте, змін. Вам приятно копатися от то. Приятно це прокручуватися, як білка в колесі. Ви колись бачили хомяк чи білка, коли бігає по кругу і не може остановитися? От це ви. І поки ви не достанете дна, напевно, нічого і не зміниться. Не стукне в голову, що треба діяти. І не просто з голови, а з серця.